Функція цієї школи полягає в тому, щоб навчити звичайних солдат пілотування мавіків, як ними користуватися в різних бойових умовах, в різних погодних умовах, як правильно робити розвідку.
Мій позивний «Сонік». Служу я в двісті двадцять п'ятому окремому штурмовому полку. Наш командир після нашого крайнього бойового виходу в Донецькій області предложив стати пілотом Б П Л А.
А, Мій позивний «Фюрер», я з роти розвідки. А, Пілоти вже всі бойові, е, розповідають саме, як то кажуть, не як от в книжках написано, не- без... Не замилюють очі, так скажемо. Все чітко, все зрозуміло, з першого разу, типу, все запам'ятовується і всі ці знання вже використовувались.
Сложно учиться, никто не говорил, что будет легко, но нравится, получается.
Це як в літаків, знаєте. Угол нахилу.
Хороші хлопці попалися, якщо так от взяти, видно, що в них є потенціал, що вони самі хочуть вчитися, самі питають, самі рвуться, самі хочуть літати, самі беруть ті пульти вже, самі кажуть, давайте будемо літати.
А, Тесты были и были летные именно задания. Надо было на определенной территории найти шесть объектов и э, обозначить это именно эти цели именно на крапиве.
Відпрацюємо протокол марш, евакуацію поранених, накладання турнікетів. Да, хорошо. Все ж сказали, переверни.
Хлопці молодці, скажу. Група хоче вчитися, здають тести, екзамени. Ну, вони звідси вийдуть, я вже думаю, фаховими пілотами, навченими, які вже знають, що таке Mavic, як робити хорошу розвідку, як на них літати, як себе поводити в різних умовах, особливо бойових, в різних погодних умовах.